Усім привіт! Зовсім нещодавно закінчився прийом робіт на п'ятий джем українських візуальних новел. Тож, як бачите, 50 новел тепер доступні до вашого читання. Пропоную вам зайти і оцінити їх. Я вже спробувала, і в одній з новел наткнулася на досить цікаву фішку в головному меню. У новелі «Безкрила творчиня світу» в меню використано parallax, тож сьогодні я б хотіла пояснити, як його можете зробити і ви. Ну і ще раз запропоную вам самостійно зайти і пограти в неї, щоб підтримати українських розробників. Отож, перше, що вам знадобиться, це ваше фонове зображення, але зберігати його повністю в PNG чи JPEG не потрібно. Необхідно розбити його на шари, які вже потім ви правильно розставите для того, щоб вони мали плавний ефект руху. Зберігайте їх всі в форматі PNG. Розмір може бути такого ж розміру, як ваша новела, або ж трохи більше, як зробила я, хоча це не обов'язково. Для створення самого паралаксу я знайшла в інтернеті ось такий код. Його необхідно скопіювати ось так і вставити в ваш файл гри. Рекомендую одразу вставляти в файл screens.rpy. Оскільки я це зробила, то повторювати не буду. Сам код я продублюю в описі до відео, а також завантажу в Telegram і залишу посилання на оригінальну сторінку на сайті. Після цього в пошуку знайдіть екран Main Menu. Тут, де у мене знаходиться ось цей текст, у вас буде писати дещо інше. Щось приблизно ось таке. Тож замінюємо додавання стандартного фону на parallax. Ця функція додає відстеження курсору. В цьому рядку ми прикріплюємо наш найнижчий шар. В мене це моє зображення Main Menu 1. Число 20 буде означати базове зміщення курсору. Наступні числа ви маєте вже зменшувати, а не збільшувати. Якщо ваше зображення буде по розміру таке ж, як і ваша новела, як ви обрали, допустимо, там 1920 на 1080, ви можете використати ось цю функцію. Таким чином, RenPy сам збільшить ваше зображення до необхідного розміру. А якщо поставити число менше одиниці, то RenPy зменшить ваш шар. Мені це знадобилося, адже шар з назвою новели, який я хотіла закріпити третім, трохи виходив за нижню лінію, а це мені не підходило і не хотілося перемальовувати. Таким чином, зменшивши значення по Y, я змогла уникнути цієї проблеми. За цим зберігаємо та переглядаємо результат. Наступні дії вже обмежуються хіба що вашою фантазією, адже шарів можна додати безліч. На цьому дякую вам, що переглянули урок. Сподіваюсь, він був корисний. І хай зараз я рідко можу записати нові, можете залишити коментар щодо того, яка тема уроку вас цікавила в майбутньому.